Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я збираюсь поговорити з вами на тему е, штрафів е, за переводи на карти фізосіб. Про що йде мова? Нещодавно на е, просторах YouTube мені попалось на очі відео е, про е, штрафи для громадян до вісімдесяти п'яти тисяч гривень за приймання оплати за товар на карту фізособи. Про що йде мова в першу чергу, це про незареєстровану підприємницьку діяльність. Так, є сто шістдесят четверта стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення, згідно якої до правопорушника, який веде незареєстровану підприємницьку діяльність, може застосовуватися штрафна санкція вісімдесят п'ять тисяч гривень, плюс конфіскація товару. Але в першу чергу я хочу вам сказати, що це максимальна ставка штрафу, яка застосовується. Застосовується вона доволі рідко. Найчастіше штраф може сягати сімнадцяти тисяч гривень. Це по-перше. По-друге, для того, щоб податкова прийшла до вас з таким винуваченням, ну, вам реально треба попастись на такій діяльності. Тобто це означає, що ви повинні отримувати отакі оплати в дуже великих, по-перше, кількостях. Так? У вас має бути систематична оплата від інших осіб за товар, і тим паче, якщо у вас буде в призначенні платежів за товар написано, то податкова, ну, по-перше, банк скаже, що, шановний, а що це у вас таке? Тому що, не забувайте, є така річ, як банківський фінмоніторинг. Він суми до трьохсот тисяч може не бачити, може не сумніватись, але якщо у вас, вибачте, півмільйона в місяць накапує за такі платежі, то Банк може сказати, що, шановний, є підозра, що ви займаєтесь незареєстрованою підприємницькою діяльністю. І вона, банк може передати ці дані податковій. Податкова може влаштувати кримінальну, ну, е, справу. Так? В рамках кримінальної справи може е, запросити повністю інформацію по вашим банківським рахункам і на основі е, оцих даних е, виписати вам штраф вісімдесят п'ять тисяч гривень. Ну, це максимум. Як я вже казав, мінімум, це найчастіше застосовується, сімнадцять тисяч гривень. Я не закликаю вас е, робити щось протизаконне, я не закликаю вас працювати як незареєстрований підприємець. Я навпаки вас закликаю, відкривайте ФОП, вам так буде простіше. Але я знаю, що багато людей, перш ніж відкрити свій бізнес, пробують спочатку отримувати оплати на свої карти фізосіб. Отримали одну оплату, дві, три. Ви вже відчули, що ваше підприємство, як то кажуть, вигорить, має шанси бути успішним. Тож в таких випадках просто-напросто реєструйте ФОП. Якщо у вас є проблема з реєстрацією, ви не знаєте, як підійти до реєстрації, я надаю такі консультації. Можете звернутися до мене через Інстаграм або ж написати на e-mail, і я вам надам таку консультацію. Якщо ви все ж таки хочете спочатку спробувати себе у своїй діяльності, спробувати, як це працювати в тій сфері, яку ви для себе обрали, і отримувати оплату за свої послуги чи за свій товар, то, будь ласка, працюйте, але пам'ятайте про межі. Якщо ви в місяць отримаєте до п'ятдесяти тисяч гривень, взагалі вас ніхто не буде чіпати. Тож, не бійтеся, поки в нас <laughs> діє банківська таємниця, але все ж таки я закликаю вас, ставайте ФОПами, відкривайте ФОП, не бійтесь. Процедура відкриття ФОПа, вона максимально вже спрощена, і вам для цього потрібно витратити лише п'ятнадцять хвилин в Дії, в додатку Дія. Все. І у вас буде зареєстрований ФОП.
Якщо вам потрібна консультація, звертайтесь, посилання в Інстаграм та мій емейл буде під цим відео. Гарного вам дня, бережіть себе, все буде Україна!